Місто Малин. четвертого березня у місті Малин відбувся заключний концерт «Різдвяне диво». Бог привів сім'ї переселенців, а також рідних та знайомих наших братів та сестер. Наш пастор передавав послання надії для всіх учасників. Всі дуже уважно і з вдячністю приймали участь та до кінця слухали Євангелія. Директорка будинку культури отримала глибоке враження і сказала, що вони відкриті для усіх подальших наших заходів. З дев'ятого по одинадцяте березня в Київській церкві пройшов біблійний семінар для переселенців. Незважаючи на тривоги та погодні умови, Господь щоразу приводив багато людей, а також Він відкрив серця людей, і вони уважно слухали Євангелія. А по завершенні семінару багато хто з них сказав, що вони вже очищені від гріхів через жертву Ісуса Христа.
Я э, посетила семинар, э, в э, трехдневный семинар, и мне очень понравилось, э, как э, этот семинар проводился. Э, очень э, хорошее мероприятие. Я думаю, что такие мероприятия будут очень полезны для людей, которые, может быть, в чем-то сомневаются, которые э, могли бы, ну, или пытаются найти многие ответы на многие вопросы, которые возникают в их жизни. Потому что сейчас очень такая сложная ситуация для людей, и именно иметь спокойствие души — это важно. И я думаю, что такие семинары будут очень полезны. Когда человек понимает, что все, что происходит в его жизни, это по воле Божией. У меня есть вера в то, что я праведник, и у меня нет грехов.
Меня пригласили на семинар, и я очень счастлива, что сюда попала. Для меня э, было новым то, что э, я, я не знала насчет греха, э, потому что в православии совсем по-другому преподносится. А оказывается, Бог нас любит и Иис- послал Иисуса для искупления всех наших гро- грехов от начала и до конца.
И это как-то успокаивает душу, приносит ощущение счастья.
Місто Житомир. третього березня відбулася друга зустріч для людей поважного віку. Ці люди відчувають себе самотніми, саме тому шукають спілкування та втіху для своєї душі, і ми хочемо зібрати таких людей на нашому клубі та згодом передати їм Євангеліє. А також щосуботи діти з Бородянського району чекають на наш приїзд. Кожного разу вдячні за те, що можемо сіяти в їх серцях Слово Боже, вчити нашим танцям та проводити весело час. Господь у всьому нам допомагає і підтримує наші поїздки. Ці діти – це точно Його воля, і Він все здійснює для цього. четвертого березня провели сімейні зустрічі з переселенцями за програмою «Долаючи лихо». Дякую Богу, що приводить людей та дає їм серце виділяти час для цих занять. Деякі бояться та через тривоги не доходять, але той час, який ми проводимо з ними, дійсно змінює їх серця та надає надію. Місто Вінниця. Продовжуємо проводити недільні зібрання в Стрижевській колонії. Хлопці дуже вдячні за те, що ми приходимо до них, а також завжди запрошують нових людей на наше спілкування. десятого березня мали змогу з'їздити в інтернат Стару Прилуку. Діти і адміністрація з радістю зустріли нас, провели гарний час разом з іграми, майстер-класами, проповідували і читали майнд-лекцію. Всі отримали радість від програми. В кінці вже прозвучала повітряна тривога, але в бомбосховищі діти отримали різдвяні подарунки від сумки самарянина. А також по просьбі адміністрації придбали для інтернату машинку для стрижки волосся. І діти, і дорослі завжди вдячні за наш приїзд і чекають на нас ще. першого березня відвідали села Запілля, Жеревці, Зарічка з гуманітарною допомогою для сімей військовослужбовців та сімей загиблих на війні. Було дивовижно спостерігати, як слово надії відкриває їх душу більше, ніж гуманітарна допомога. Староста Жеревацького старостинського округу запропонувала приїздити просто передавати Боже Слово, а також просила проводити заходи для дітей. Дякуємо Богу, що відкриває шлях проповідувати та серця людей перед Його Словом. Ес ем те Єлизаветівка. Недалеко біля Донецька є багато селищ, які щодня потерпають від ворожих обстрілів. Саме тому люди переїжджають до більш безпечних місць, але є ті люди, які продовжують проживати в своїх домівках, незважаючи на небезпеку. Дякуємо Господу за можливість передавати благовістку про прощення гріхів, що Господь зробив нас вже святими та праведними. Цей час для кожного дуже дорогоцінний, адже в будь-яку секунду люди можуть втратити своє життя. І саме тому в цей час, окрім Євангелія, нічого не може допомогти їм.
Місто Авдіївка. дев'ятого березня мали змогу відвідати місто Авдіївка, роздавати гуманітарну допомогу місцевим жителям та проповідувати Євангеліє. Бракує слів, щоб описати той жах, який творить російський окупант, і в цьому жахітті ще проживають люди. Кожен із них має свою причину, чому залишається вщент розбитому місті. Під канонади проповідували їм Слово Боже, адже тільки воно має силу змінити серця людей. Найголовніша наша мета, коли проповідуємо, щоб люди побачили, що вірити своїм думкам то є шлях до загибелі, і що саме їхні думки обманюють їх. З кожним разом все більше і більше людей підходять з вдячністю та кажуть, що зрозуміли Євангеліє. Вдячні Богу за змогу проповідувати Його Слово в таких місцях. Місто Львів. одинадцятого березня пройшов перший тренінг волонтерів для підготовки дитячого табору Mind Kids Camp. Роблячи кроки вперед, бачимо, що Господь приготував людей, які бажають допомагати у підготовці до табору. Через такі зібрання ми можемо передавати Євангеліє. Дякуємо Богу за Його милість. Місто Ужгород. десятого березня продовжили проводити біблійні заняття для внутрішньо переміщених осіб в приміщенні Церкви Нового Заповіту. Дякуємо Бога за те, що Він дає можливість передавати благовістку про відкуплення через жертву Ісуса Христа.